Фаршировані перепілочки. Ресторанна страва у вас вдома. Готуємо. На початку підсмажуємо цибульку, дрібно порізану, на оливковій олії. Нема оливкової олії, смажте на тій, яка у вас є, до легкого золотистого кольору. Як тільки цибулька у нас легенько підсмажиться, стане прозорою і почне золотитися, ми додамо печіночку і просмажимо її дві-три хвилинки максимум. Вона повинна вийти така ніжна-ніжна.
У нас куряча.
Куряча.
А свинячої можна чи яловичої?
Можна. Але з курячої буде більш ніжніше. Сюди підійде куряча, кроляча, індича. Ідеально підійде, я б так сказала.
Аж захотілося кролячої.
Тільки цибулька починає золотитись, я відразу додаю почищену печіночку від усіх плівочок, від всього. І підсмажуємо. Я трішки посолила, зовсім трішки, тому що пізніше наша вся суміш буде підсолюватись. Тому трішечки, трішечки. Вона вже майже готова. Вона ще буде така, як трішечки е, сировата. Така ледь-ледь підсмажена, я б так сказала.
Ми що, сиру печінку будемо їсти?
Ні, вона ж в начинку піде, і вона, вона не буде сира, вона буде така м'ягенька і така ледь-ледь
Альденте.
не альденте.
<laughs>
Вона не повинна пересмажитись, я б так сказала. Все, цього достатньо. Зараз ми її забираємо з сковорідочки і даємо їй відпочити, щоб вона охолола. І тоді подрібнемо на маленькі шматочки. Остившу печіночку нарізаємо на отакі шматочки. Можна, звісно, проблендерити, але я хочу, щоб відчувалася структура кожного шматочка. А тому дивіться на свій вибір, як вам більше подобається.
І так з усіма.
І так з усією печіночкою. Я також порізала томати конфі на маленькі шматочки.
У нас на каналі є, да?
Рецепт є на каналі.
До речі, оці конфі смачніші, ніж звичайні.
Так, чим сушені вони набагато мені більше подобаються. У них такий аромат. М-м, це щось. Зараз робимо нашу начиночку. До печіночки подрібненої додали крем-сир або маскарпоне, що у вас є. Подрібнені томати, збризгуємо все лимонним соком, сіль, перець і трішки мускатного горіха.
Якраз тартка для мускатного горіху.
<laughs> Трошки велика. У мене немає цієї спеціально, ще, ще не придбала на все свій час. Е, перемішуємо, і наша начиночка готова.
Перепіла перебрали, все пір'ячко позабирали, помили
Помили, всередині почистили, щоб вони були у нас гарненькі.
від легень в основі.
Ммм, як це смачно! Як це смачно!
Буде ням-ням.
Ідеальна помазочка на бутербродики. <laughs>
Тож ти казала, що печінка не дожарена, чи нормально?
Ні, вона просто дуже і дуже ніжна. Ви бачили, як я нарізала, крові всередині не було. Вона просто дуже і дуже ніжна.
Головне не перетримати, так?
Так, тому що вона ще буде запікатися в духовочці, і щоб вона у нас не була сухою.
І оце зараз якраз можна пробувати на соль і все остальне, так?
Так, можна попробувати. Я таку прям з лопаточки. М-м-м, як же це смачно.
Нічого додати не треба.
Ні, нічого мені не потрібно. <laughs> У мене все ідеально.
Перепілку тільки хіба що, так?
І тепер начиняємо наші перепілочки. Зараз візьму ложечку.
Візьми ложечку.
У мене тут. І по одній приблизно столовій ложечці тако впихаємо в серединку перепілочки.
Ну скільки влізе, так?
Ні, приблизно по одній столовій ложечці, ну так, щоб не занадто.
А чо?
Ну, бачите, тут одна столова ложка і вона вже повненька. Можна чуть-чуть додати.
Півтори.
Трішечки.
Ну і закрити яблучком, да?
Тепер, тепер лапочки складаємо таку дирочку.
<laughs> В отвір. <laughs>
Тут зроблена дирочка така.
Природою.
Ні, ні, дирочку самі зробили.
<laughs> То, при...
<laughs>
То природня дирочка, Люд. <laughs> То природня дирочка.
Ні, ні, то не та дирочка.
То та дирочка, я тобі говорю.
Не та дирочка.
Ми ж колись тримали перепіла, я знаю. <laughs>
Начинили перепілочку і тепер завертаємо її в бекончик. Можна або одним отак завернути, а можна отако на навхрест зробити.
Вдягнути її в мундір.
Як вдягнути її, щоб вона у нас була соковитіша. Орієнтуйтесь по кількості бекону, що у вас є. У мене буде частина так, а частина так, тому що щось не так багато бекону, як хотілося б. Отак. І тепер вже ніжки засуваємо в дирочку. Ось дирочка така є.
Спеціально, да?
Спеціально.
<laughs>
І викладаємо на деко. Звичайно, трішки перчика і трішки солі.
Головне не забудьте.
Так, бо я щось <laughs> за Сергія забуваюся. І перед випіканням ми збризнемо це все оливковою олійкою. І так повторюємо з усіма перепілочками, що в нас є. Такі в нас кабасики виходять.
Красунчики.
Поїхали.
Збризкуємо оливковою олійкою. Мені потрібно ще одну баночку для оливкової олії. <laughs> Бачите, це не дуже зручно.
Та щоб чихає.
І та щоб чихає. І будемо запікати попередньо розігріті духовочки на сто дев'яносто градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Будете орієнтувати, щоб був красивий золотистий колір. Цього для перепілочок буде достатньо.
У нас по бікону тут по два, там по одному. Тут в мундірах, а там в рушничку.
Кому як повезло.
І от поки, поки мотав, згадав мультик Дональд Дак. <laughs> Пам'ятаєте, він по вулиці ходив тільки в піджачку, ж- жопа гола, а коли після душа виходив, завжди рушничком прикривався. <laughs>
Загадка природи. Все, випікаємо. За десять хвилин до кінця випікання заглазуруємо наші перепілочки сумішшю меду, соєвого соусу і гірчиці. Щоб вони були такі ароматні і соковиті, і такі трішки солодкуваті. Ось такі вони вийшли, хрусткий бекончик зверху, ніжна начиночка з печіночки і від томатів всередині. Повірте, що це щось неймовірне. Ресторан прямо у вас вдома. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!